Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні закручую для себе на зиму дуже смачний салат і його предлагаю, конечно же, вам. Для салата мені надо півтора кілограма красного перцю. Перець у мене вже помитий, почищений. Лучше брати такий товстенький перчик, щоб не тоненький, головне, щоб був. Кілограм шампіньйонів. Це дуже вкусний салат з грибами. І гриби желательно брати, щоб були світлі. Ну, я взяла ті, які були у нас в А Т Б, конечно. Такий гриб лучше не брати. Ну, мені більше не було де взяти, то я взяла, які були. Пів кілограма цибулі. Хочу вам ще сказати про маринад, про грамовки. Все я вимірювала от такими от стаканами. Сахара у мене в цьому стакані двісті грам. Я просто пересипала в другий стакан. Олії тут у мене сто дев'яносто мілілітрів. І уксуса тоже стакан. Понимаете, в рецепті указано стакан сахара, стакан олії, стакан уксуса. Но стакани у всіх різні. Я просто вам розказую, яким стаканом міряла я. То есть двісті грам сахара, сто дев'яносто мілілітрів олії. І тут в цей стакан входить двісті мілілітрів уксуса. Но для мене це багато. І я взяла всього лиш сто двадцять мілілітрів уксуса. Нічого не позриває, так що не переживайте. Я всегда ставлю уксуса менше. Одна столова ложка солі. Весь подробний рецепт буде в описании. Беремо каструлю з толстим дном чи казан, що у вас є. Спочатку готовим маринад. Виливаю сюди олію, виливаю уксус, висипаю сахар, ну і соль. Я сказала столова ложка солі, да? Перемішую і ставлю на вогонь. Надо, щоб це все закипіло. Маринад кипить, надо, щоб хорошо сахар розтворився і прокипів, буквально пару минут. Поки закипає маринад, я ріжу цибулю. Цибулю ріжу полукольцями. В цьому рецепті цибулька нарізається полукольцями. Зараз я буду закидати цибулю. І треба, щоб вона протушилася в цьому маринаді десять минут. І мені треба перерізати гриби. Гриби, дивіться, не треба їх сильно мелко різати, мені надо, не треба тоненькими вот такими вот пластиночками, треба грубіше їх нарізати, щоб вони чувствувалися, що ви їсте салат з грибами. Ножку можна на половинку. Ножку я відрізаю, де велика на чотири, де маленька на дві. Ну, великий гриб, бачите, от нежелательно, щоб був чорний гриб. Це не дуже гарно в банки виглядає. Ну, у мене других немає. Пройшло десять минут, і тепер я закладаю гриби.
І мені треба їх протушити ще п'ятнадцять минут. Я все напишу в описанні вам, щоб ви потім не путалися, скільки, е, що должно кипіти. Прийшла черга до перцю. Перець я розрізаю на половинку, половинка на половинку або по одному, і просто нарізаю його отакими от полосками. Якщо вам не нравиться така нарізка полосками, ви можете полукольцями нарізати. Дивіться, це як ви собі любите. От так от, бачите, от такими от полосками нарізаю перець. Полоски, замітьте, не тоненькі. Цей салат, от всі інгредієнти, які входять, вони нарізаються крупними кусочками, щоб ви чувствували, <laughs> що ви їсте. Не треба мельчити. Так, пройшло іще п'ятнадцять минут, отак хорошо протушилися гриби, і тепер я закладаю перчик. Зараз він весь, ну, не буде повна каструля, він сяде. І іще я проварюю двадцять п'ять минут із перцем. Хорошо, треба перемішати це все діло. Коли я заклала перець, я прикрила це все діло кришкою. Так воно швидше і лучше уварюється. Пройшло двадцять п'ять минут, і зараз я вже буду накладати в баночки і закручувати. Кришки у мене от попутно теж закипіли. Так, ну що, поїхали. Накладаю в баночки. Юшечку я добавлю тоже. У мене такий черпак, бачите, з дирочками. Юшка не попадає. Баночки вимиті, і баночки я прокалила в духовці. Все, беру цю юшечку і добавляю. Салат дуже вкусний, так що можете сміло його крутити. І закручую обичною кришкою такою під ключ. Потім ще укутать надо буде і до остивання. Все, закрутили, проверяем. Все хорошо, бачите, сочок обязательно добавляйте. Закрутила я салат, замотала його хорошо в одеяло. Бачите, із даної порції у мене вийшло чотири з половиною баночки на пів літра. Тобто порція невелика. Кому це мало, сразу робіть двойну порцію.
Отак це виглядає. Салат я вже пробувала, дуже він вкусний. Но що хочу сказати, хочу сказати те, що цьому салату треба настоятися. Так, попробую я цей салат. Дуже в нього приятний вкус, кисло-сладенький такий. І кислинки тут достаточно. Якби я добавила двісті мілілітрів уксуса, мені би було би кисло. А так все в міру. Дуже вкусний, він ще настоїться і буде саме то. Так що готовте, я вам рекомендую приготувати такий салатик. Приготовте на зиму такий нескладний салатик, і ви будете довольні, поки ще є перчик. Ну, в магазині все время гриби є. І дуже вкусна тут заливочка.